Так, хочу поділи- поділитися враженням від котла Ніка сімнадцять кіловат. Сезон він відпрацював. Е, Котлом взагалі довольний. Котел працював добре, дрова були переважно всі мокрі. Е, Ну, все було добре. Палить усе, мусор на даний час, ну, літо, то я таке там кидаю всякий мусор, сортирується. Котел відпрацював. До котла була встановлена ще автоматика. Автоматика Араміс. Е, Встановлений надув. Надув працював, ну, десь п'ятдесят п'ять шістдесят відсотків від своєї мощності. Також котельня вже докомплектована, ну, він працював сезон, зиму. Е, таким ось ладоматом, який підмішує воду в котлі, ну, як по інструкції. Буферна ємкість чотириста літрів. Ну, е, гріє він перший поверх, другий поверх, теплий пол. Е, Не, ще не зовсім я розібрався, наскільки потрібна при цьому котлі буферна ємкість. Мені кажеться, з таким котлом вона не сильно потрібна. Що ще можу сказати? А, ще хочу показати вам ось на трубі були наклейки, ну, вказувалася там маркировка труби. Так що топилося на всю катушку і бумага на наклейках не згоріла. Це говорить про те, що мінімально топлю космос. Температура на виході, ну, не обгорає бумага навіть на трубах. А так, всім советую котла. Я довольний.